Всім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні висаджуємо квіточки.
Всім четверо.
Усім привіт-привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні будемо наводити порядочок у наших квіточках. У нас їх небагато, трошки ось це все, але мені того вистачає. Хочу зрізати ось цю холсту, яка вже відцвітає, і сюди посадити хризантемки. Тому приступаємо. Застелила ось таку е, тканину, щоб на неї складати, і все гарненько зрізаю і відношу кізочки, і вона гарно посмакує. Дітки мені трошки допомагають. Ось ми вже все тут зробили. Ще треба перекопати. Дивіться, ось наші хризантемки. Весною я була у мами, і мама мені дала, ну, не знаю, ось такий кущик, можливо, ось так якось це кущик. І я його на город розсадила по одній гілочці. Ось так, і подивіться, з одної гілочки який кущик вийшов. І тепер я ось сюди висаджу, і буде красота. Ось так можна розмножити вдома хризантемку і не купувати. Ось так будемо працювати. Дуже твердо.
Ось яка красота.
Ну все, Юлічка нам красоту показала, ми приступаємо далі до роботи. Хризантемки я розставляю, де яка має бути, і гарненько саджаю і підливаю. Хочу ще сказати стосовно хризантемок. Я подзвонила до своєї тітки, в якої дуже багато хризантем, всяких дуже гарних, і такі рекомендації, що хризантемку весною, коли вона перезимує у вас кущик, його обов'язково розсадити по одній гілочці. Можна зробити це, посадити на город, так як зробила це я, а тоді вже ближче до осені розсадити на квітник. Тоді хризантемка буде гарна великим кущ, великим кущем, такій шапочкою. А ще можна у, десь у червні, якщо у вас кущик е, трошки по-іншому сформований, його сформувати, відламати е, зверху трошки верху, верхушки. І тоді буде великий і гарний кущик. Якщо ви це не зробите, кущик ще один рік гарно у вас буде, а на наступні роки він буде ніби як дичавіти. Тому за краще це робити. Ось так поділилася чим, що могла, хочу на наступні роки ще більше розмножити собі, щоб на осінь все засадити хризантемками. Працюйте, нехай ваші квіточки квітнуть. Усім пока-пока!